Життєво важливі для України дунайські порти опинилися під загрозою, пише New York Times. Тоді як російські кораблі контролюють чорноморське узбережжя України, малі річкові порти на румунському кордоні і далі працюють. Вони пропонують хай і невеликий, але життєво важливий шлях до порятунку. Навіть зараз, вважають у виданні, за два тижні після краху зернової угоди вони єдиний шлях для мільйонів тонн українського збіжжя.
Дунай – це наші морські ворота до Європи і світу, розповів в інтерв'ю генеральний директор Київського економічного аналітичного центру Станіслав Зінченко. Річкові порти зараз настільки важливі для експортної економіки України, що їх втрату важко переоцінити.
Дунай з'єднує Україну з морем та вісьмома країнами Європейського Союзу. Порти розташовані у нижній течії річки, де вона є частиною кордону України з Румунією. До повномасштабної війни дунайські порти майже не використовували. Як повідомляє New York Times, в останні місяці на них припадає приблизно третина сільськогосподарського експорту, зокрема і зерна. Після розірвання продовольчих домовленостей армія Р Ф почала систематично обстрілювати не лише українські морські порти, а й ті, що розмістилися на Дунаї. Українські офіційні особи посилили заклики до міжнародного втручання, щоби покласти край московській тиранії на морі.
Росія дала зрозуміти, що будь-яке судно, яке входить у Чорне море, наражається на небезпеку, фактично створивши блокаду і поставивши під загрозу долю дунайських портів. Чи не щодня російські ракети і безпілотники б'ють по українських портах, зокрема по одному з них на Дунаї, що всього за кількасот метрів від Румунії. Кремль попередив, усі судна, які прямують водами Чорного моря до українських портів, буде розглядати як потенційних перевізників військових вантажів.
Російські погрози більші схожі на виклик, вважає New York Times. Москва явно сподівається, що зможе залякати міжнародні судноплавні компанії і моряків. Частково це спрацювало. Більш як десяток міжнародних суден, які прямували до України, зупинилися і кинули якір, тримаючись ближче до берега. Попри це, суховантаж, що вирушив із ізраїльського порту, перетнув Чорне море і взяв курс на український порт Ізмаїл на Дунаї. За ним пішли щонайменше ще два – грузинський і турецький. Імовірно, вони зрозуміли, що росіяни блефують.
Я розумію позитивні емоції, але ми повинні бути більш стриманими, сказав голова Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук в ефірі національного телебачення. Треба подивитися, як ці кораблі будуть діяти далі, бо сьогодні ми не можемо говорити про те, що це цілеспрямована спроба розблокувати наші порти.
До повномасштабного вторгнення дунайські порти відігравали другорядну роль, пише New York Times. Вони отримували обмежене фінансування і відповідали лише за чотири відсотки українського експорту або приблизно шість мільйонів тонн вантажів. Зараз українські порти Ізмаїл, Рені та Усть-Дунайськ стали життєво важливим економічним зв'язком із Європою. Заступник голови адміністрації українських морських портів Дмитро Барінов розповів виданню, що Україні вдалося евакуювати багатьох моряків із окупованих росіянами чорноморських портів. Це дало змогу майже вп'ятеро збільшити кількість лоцманів, які зараз працюють на Дунаї.
Це дає нам можливість здійснювати більше маневрів, більше проходів через ці різні канали, сказав Барінов. Робітники працюють двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. У травні минулого року експорт сільськогосподарської продукції з цих портів зріс до восьмисот тисяч тонн, тоді як до війни був практично нульовим. Наступного місяця вони експортували один і три мільйони тонн. У травні дві тисячі двадцять третього року був абсолютний рекорд, навіть порівняно з радянським минулим, розповів Барінов. Ми перевезли понад три мільйони тонн.
Тим не менш, зазначає New York Times, через значні обмеження є малоймовірним, що Україна зможе наростити експорт зі своїх дунайських портів. Вони не глибоководні, тому основну роботу виконують баржі, які переміщують від трьох до восьми тисяч тонн за раз. Ці баржі проходять упродовж узбережжя до румунського порту Констанца, щоби там завантажити великі судна або вантажівки, що перевозять товари суходолом. Проте українські чиновники кажуть, навіть таке зростання роботи річкових портів є тріумфом. Це був огляд преси.